Друзі, всіх вітаю на каналі klim_textile. Рада знайомству. На цьому каналі ви будете бачити відеоогляди на різноманітну продукцію текстилю, це пледи, полотенця, одіяла, подушки, постілі. Всі новинки, які будуть з'являтися на теренах текстиля, будуть на цьому YouTube каналі. Тож підписуйтесь, ставте свої вподобайки, коментуйте, що б ви хотіли побачити в наступному відеоогляді. Буду рада кожному. Також ви можете приєднатися до моїх соцмереж в Instagram, в Viber. Посилання є в описі каналу. Сьогодні я покажу вам відеоогляд на такий ось класний теплий плед. Це новинка від турецької фірми Cappone. Дивіться, яке в нього круте пакування. Така ось сумка з ручкою на змійці. В подальшому на теплий період можна буде зберігати цей плед в такій сумці. А також він ідеально підійде на подарунок. Я зараз все вам відкрию, покажу. Пледик м'який, приємний до тіла і теплий. А ось так виглядає плед на дивані розстелений. Просто шикарно. І якість тут відмінна. Сам пледик буде плотний, не тоненький. Дивіться, яка тут ширина самого пледа. Ну, ви це вже, мабуть, зрозуміли по відео самого пакування, адже воно не маленьке. І всередині такий ось наповнювач, холофайбер, тобто він буде теплий, зимовий плед на холодну пору. Можна використовувати як окремо, тобто без підодіяльничка, як пледик, укриватись, як декоративний навіть, а можна і використовувати, заправляти саме в підодіяльничок, як повноцінне одіяло. Сам пледик буде повністю простьобаний по всьому периметру. Ось така ось стяжечка. Дуже класний. З однієї сторони пледа буде велюрчик, полоса, шарпей, хто як називає. Відмінної якості. Дивіться, як він блищить на світлі, переливається. А з іншої сторони це м'якенька, тепленька овчина. Дуже набита, пухка, гарної якості. Таких пледиків маю багато різних кольорів. Ви можете перейти на мою сторіночку в інстаграмі Я зроблю пост з всіма пледиками, можете ознайомитись, подивитись, обрати колір, який вам подобається або підходить під ваш інтер'єр, як ви забажаєте. Це одіялко і гарне, і якісне, і тепленьке. Воно ідеально підійде як собі для використання, так і на подаруночок. Адже запакований в таку гарну сумочку з ручками. Не треба придумувати якогось додаткового пакування, можна також сумочці і дарувати. А ще за його якість вам лише скажуть дякую за такий чудовий подарунок. Зараз наближаються свята, тому я б вам дуже рекомендувала звернути увагу на цей плед-одіяло від турецької фірми Cappone.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Ось такий вигляд має одіяло з внутрішньої сторони. Повністю овчинка йде по всьому периметру пледика. Дивіться, яка вона гарна, така, знаєте, як мішка. І взагалі саме одіялко, воно хоч і товстеньке, але воно легке, тепленьке і легке. Об'ємне, дуже гарне. Таке, знаєте, як хмаринка. Можна використовувати його як зі сторони овчини, ось як я вам показую, або зі сторони велюра, як було в попередньому відео.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine.